сьоме березня дві тисячі двадцять п'ятого року стане, без сумніву, ще однією знаковою датою у книзі історії Апостольського екзархату Української греко-католицької церкви в Італії. Сьогодні наше духовенство та миряни отримали приємну новину про те, що Папа Франциск, відповідно до бажання Синоду єпископів нашої церкви, призначив нам нового пастиря. Ми щиро вдячні, що преосвященний владика Григорій Комар, дотеперішній єпископ-помічник Самбірсько-Дрогобицької єпархії, переймає естафету і як апостольський адміністратор нашої церковної структури на теренах Італії тепер буде нею опікуватись. Ми віримо, що він стане турботливим батьком для повірених сьогодні його опіці вірним та вестиме апостольський екзархат Італії дорогою розвитку у всіх його галузях, в яких він діє. Дорогий владико, бажаємо вам успіху у цій праці, у цьому важливому служінні і запевняємо у нашій всесторонній допомозі. Крім цього, у сьогоднішній день велика родина нашого екзархату, яка охоплює вісімдесят одного душпастиря та численних мирян, які збираються на молитву при сто сімдесяти чотирьох громадах на розлогих теренах Італійської республіки, висловлюємо щиру вдячність преосвященному владиці Діонісію, першому екзархові, який ще до його заснування, а саме від дев'ятнадцятого січня дві тисячі дев'ятого року, ревно, не покладаючи рук, служить нашим вірним як єпископ і батько. Дорогий владико Діонісію, нехай всемилостивий Господь віддячить вам сторицею за все те добро, яке ви зробили для тих людей, яких щодня зустрічали на шляху вашого священичого і єпископського служіння. Знаючи вас, ми переконані, що навіть перебуваючи на заслуженому відпочинку, ви не будете сидіти без діла. Вашими руками Господь і надалі робитиме багато добра для вірних нашої української церкви у світі. Низький вам уклін від усіх нас, дорогий владико.